Екхард Толле. Невидима сутність. Керована медитація. Читає Korvin. Дивлячись на зображення на екрані і слухаючи слова, ви усвідомлюєте, що існує і фон цього досвіду, який ви переживаєте в цей момент. Досвіду, який є візуальним і слуховим. І у цього досвіду є фон, можна сказати, з тиші. Таким чином, поверхнева реальність – це ваш досвід перегляду, слухання, а потім у вашому розумі декодування звуків і візуальних сигналів. Але потім ви усвідомлюєте, що між словами і за ними є фон тиші. І це той вимір, який, можливо, дехто з вас міг би й не помітити, якби я не вказав на нього. Та вам були б цікаві лише слова чи зображення на екрані. Але ви також можете усвідомити, що існує фон цього досвіду, який ви маєте прямо зараз. Фон, який трохи схожий на полотно, на якому малює художник. Різниця тут, звичайно, полягає в тому, що ця метафорична картина, тобто досвід, який ви маєте в цей момент, не є фіксованою. Після того, як картина зроблена, вона фіксується на полотні. Але ваш досвід – це текуча і безперервно рухома картина. І ви можете одночасно усвідомлювати, що зараз переживаєте цей досвід, який з загально прийнятої точки зору аж ніяк не можна назвати цікавим. Але в цій реальності є щось глибше, ніж те, що традиційно на поверхні називають цікавим. Якщо я зараз почну кричати, оце буде цікаво. Або щось трапляється. Будинок падає, о, це цікаво. Це поверхнева реальність. Але медитація – це глибше, ніж цікаво. Тепер ви можете одночасно усвідомлювати досвід, який ви маєте в цей момент. Переважно слова, візуальний образ, деякі думки, тому що слова, які я кажу, стають думками у вашому розумі. Вони стають вашими думками.
Але ці думки вказують на інше місце. Вони є вказівниками або вказівними табличками. І вони не є самообслуговуючими думками. Вони не кажуть: «Подивись на мене, повір у мене, прийми мене як свою думку, ідентифікуй себе зі мною». Це не те, про що говорять ці думки. Ці думки – це просто вказівники за межі думок. І що це, те, на що вказують ці думки? Думки з'являються. Вони є частиною малюнку на полотні, метафоричному полотні, на якому малюється ваш поточний досвід. Але ці слова, які з'являються на полотні, вказують та говорять про полотно, на якому вони з'являються. Вони кажуть: усвідомлюй не тільки мене. Про це говорять думки. Усвідомлюй не тільки мене, усвідомлюй, де я з'являюся і як я з'являюся, де я зникаю і як я зникаю. Усвідомлюй те, що робить можливим моє існування. Що робить можливим існування картини? Полотно. Отже, ви усвідомлюєте, що на тлі вашого теперішнього досвіду, як я сказав, є тиша. Вона навіть взаємопроникає у ваш поточний досвід. Ви помічаєте її у паузах між словами. Вона скрізь. Як ще це можна назвати? Тож, я хотів би дати вам ще кілька вказівок, корисних вказівок на додаток до досвіду, який ви маєте, і того, що складає цей досвід. І зараз це дуже проста річ, тому що є лише кілька простих слів і людина, яка розмовляє з вами через екран. Але на додаток до цього є безмовна присутність, яка не має форми. Ви не можете сказати «ось воно». Ви не можете сказати «подивіться на це». Ви не можете це зрозуміти. Ви не можете це аналізувати. Насправді, ви не можете про це знати нічого. І все ж воно є. Це єдине, що не викликає сумнівів у реальності цього моменту.
Все, що ви відчуваєте в цей момент, може бути сном. Тому ви можете у цьому сумніватися. І якимось чином це і є сон. Він швидко випаровується, він розчиняється, а потім з'являється щось нове. Тож ви можете сумніватися, що те, що ви зараз переживаєте, абсолютно справжнє. У чому ви не можете сумніватися, так це у тому, що ви переживаєте щось. Реальне це чи нереальне, сон чи реальність. Ви не можете сумніватися, що щось переживається. Вам навіть не потрібно говорити «я переживаю», тому що я, яке каже «я переживаю», персона може бути частиною сну. І певним чином це так і є. Але навіть якщо персона є сном, цей сон відбувається прямо зараз. Що дає можливість сну відбуватися, якщо це сон? Або якщо це не сон, що дозволяє цьому моменту бути реальним? І оскільки я використав слово «бути», ми могли б сказати, що це буття стоїть за всім. Безмовна присутність, яка є буттям. Отже, ви починаєте це усвідомлювати. І знову, це полотно, як ми його називали. Але що це, може запитати розум? Можливо, багато відповідей. І жодна відповідь не є вірною. Кожна відповідь на запитання, що це, обмежить його, буде не зовсім правильною, спотворить. І все ж, давайте скажемо, це ви, це полотно, ця мовчазна присутність – це ваша суть. Не поверхнева, а ваша глибинна сутність. Поверхнева сутність, хто знає, що це таке? Це свого роду сон. Але ваша глибинна суть. І ви усвідомлюєте цей глибинний нерухомий простір або присутність. Буття. Дякую.